Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами готуємо салат. Знаєте, я куштувала такий салат, як сьогодні буду готувати, але в якійсь іншій варіації, без кукурудзи. Сьогодні будемо готувати з нею. Зараз подивимось, що у нас вийде. Я взяла чотири яйця, відварила і нарізаю кубиком. Так, яйця я нарізала, переклала у мисочку, бачите, у салатничок, і натру сир. Отак беріть, не знаю, шматочок сто, сто п'ятдесят, двісті грамів там. Скільки ви салату будете робити, стільки й беріть. Я ось цей шматочок буду терти. Не знаю, може тут грамів сто - сто п'ятдесят. Сирок натерла, відправляю його до яєць. Далі куряча грудка. Ось у мене відварена куряча грудка. Ну, там розбираємо її на волокна або нарізаємо, вже як вам буде зручніше. Я так собі наріжу. У мене вона ще трохи гаряченька, тому я її не буду одразу класти до салату, до сиру, щоб він не поплавився. Ну, та й взагалі все у салаті повинно бути однієї температури. Моя мама мені це казала кожен раз, як я роблю салат. І я вже це, воно мені вже в печінках сиділо, а зараз я сама весь час це повторюю. Так, ну грудку я вже додала. Додаю кукурудзу консервовану. Додаю спеції, ну, спеції, які сіль додаю. Також додам трохи перцю. Ось так. Ну і заправлю усе майонезом. Треба усе перемішати. Зараз перемішаю і вам покажу. Я усе розмішала, і ось такий салат у мене вийшов. Бачите, нічого особливого, але ситно і смачно. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.